Всім привіт! Ви на каналі Di Samarina і це влог б'юті майстра в Каліфорнії. Не тільки про майстра в Каліфорнії, <laughs> тобто себе я тут розказую, а також показую якісь життєві ем, моменти, так як ми десь з чоловіком їздимо, скуповуємося, коротше, працюємо на Amazon і так далі. Думаю, це цікаво, і в майбутньому я хочу зробити прям нарізки, те, що він робить вдома, щоб ми такі як фільм робили. Побачимо, як чи це вийде. От, сьогодні в мене по плану чотири, здається, процедурки чи п'ять, я не пам'ятаю. Мав сьогодні бути напіввихідний день, але це не вдалося зробити, так як дівчинка, яка мала бути в мене через неділю, попросилась раніше, тому що вона їде на роботу. Тому я її записала. Також сьогодні ми будемо пробувати робити процедуру в чотири руки. Я манікюр, Лана, моя подружка, вона зараз тимчасово працює в другому моєму кабінеті і робить бровки, також ламінування вій, так як я, і нарощування вій. От бровок в мене не було, тому тепер хто хоче, можливо це зробити. Також, коли працює Маріна, майстер мій другий по манікюрчику, також можна з Ланусею з'єднувати, тому хто хоче манікюр у Маріни, пишіть мені. І бровки одночасно, або манікюр у мене і бровки одночасно, ми будемо кооперуватися, вона не во всі дні працює. Пишіть або мені, або, або мені, <laughs> і я вас направлю на ті дні, коли ми можемо це зробити разом. От, е, далі, що хотіла сказати, що беру вас з собою сьогодні на роботу і всім бажаю гарного настрою і під час особливо перегляду цього влогу.
Тримай.
О, нічого собі!
За мої, за мої цей, як називається?
Спасибо, рідненько, спасибо. Плани?
Плани, які міняються кожну секунду.
Baby girl, you are so pretty, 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 pretty. Baby girl, you are so pretty, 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 pretty. Females made you just a trick me, trick me, trick me, trick me. 'Cause baby girl, you are so easy, baby. The only reason that I came to the night is 'cause I know you were invited. The only reason that this dress is skin tight is 'cause I thought that you would like it. I'm only gone for the sake of the sights. Because I want you.
І все. І дуже багато часу, типу, вона не давала йому розвод, вона потім просила пробачення, хотіла вернути.
Так, що по справах? Я відпустила першу клієнточку, манікюрчик, педикюрчик зроблений, красивенький. Зараз я чекаю на другу клієнточку, на Маріночку нашу і на Ланусю. Ми будемо їй робити Лануся брови, а я буду робити манікюр. Спробуємо взагалі, як це, я так ніколи не працювала. Не знаю, чи Лана працювала, так не питала. Але це щось буде новеньке. Можливо, зробимо таку в чотири роки процедурку в деяких днях неділі. Цікаво мені спробувати цей experience. Хотіла дуже велике дякую сказати кожній, хто залишає коментарі в мене під влогами. Ви мене дуже надихаєте. І коли я читаю кожен раз е, коментарі, я встаю з великим ентузіазмом і знімаю далі е, наступні влоги. Я просто хочу кожного обійняти, хто пише мені приємні слова. Ви мої бусинки просто. До речі, вчора ми зустріли з Ланусією в Ultra Beauty. Заходили купляти мені а, уходову косметику для волос, нову, пробую нову серію, якою користується вона. Рішила, що хочу щось змінити в догляді, бо, знаєте, як волосся привикає до одного шампуня, і у вас він жирниться швидше волос. Я хоч і мию кожних два дні, кожен день, але нема відчуття чистоти і такої об'єму. От. І мені Лана порадила вчора ту косметику для волос, якою вона користується. Я сьогодні спробувала, це просто був вау. Коли ми ходили, скуплялися, ми зустріли дівчинку, Ланину знайому, в цьому магазині. Вона йшла з такою, з таким напоєм. Це експрес, еспресо-тонік з orange juice ом, з апельсинячим соком. І, коротше, ми пішли в Trader Joe і купили собі такі самі. Ми ледве знайшли їх, тому що їх або розкуповують, бо вони смачні, або ми просто такі внімательні. Коротше, в одній упаковочці йде тут чотири штуки. Коштує така упаковочка чотири бакса. І я собі взяла на роботу своїм дівчаткам. Мені кажеться, що може даже зайти. Буду купляти, якщо зайде. У мене от така корзинка стоїть для клієнтів. Тут у мене водичка, сок, хто любить таке сочки, буває, з дітками приходять. А, різні купую цукерочки, зараз у мене такі лежать. І на вибір горішки, там різне наповнення, двоє.
От така корзинка. Тепер ще поставлю цей тонік, можливо, хтось захоче. Взагалі я купувала собі, ну як це ще можу не поділитися зі своїми квіточками? Правильно? Правильно. Тому тепер у мене буде стоять тонік. <laughs> Еспресо. А, от, це я вирішила вам розказати, хто з Америки, попробуйте, дуже вкусна штука. Ми вчора з Ланою випили, ми вчора разом їздили мою кошечку стерилізувати, бо Лана хорошо говорить по-англійськи, я трошки, трошки так, як ви знаєте, <laughs> не очень. І вона мені там багато що допомогла, переводила. От. І ми з нею цілий день вчора, я не знаю, ми штуки три, напевно, таких випили з нею. Ну, понимаете, да? Вот це все, що я хотіла вам сьогодні розказати. Роблю собі каву і жду дівчаток. Знімала щойно розпаковочку, яка мені прийшла, пакуночок з Шейну. Замовила, повторила собі костюм. У мене такий синій був, я казала вам, що для роботи він дуже зручний. Замовила бордовий, емочку. Надіюсь, цей раз я його не буду завертати, як той раз. Далі я замовила собі жилетку. Мені здається, що вона буде просто удлинена, бо так, наче вона окей, таку рожеву. А, так, ще замовила жилетку сіру, вже другого фасону, але мені здається, ця буде трошки великувата. Ну, коротше, треба міряти. А, комбінезон. Щось мене поперло на сірі кольора, я не знаю. Сірий, коричневий, щось прям мені дуже подобається. От такий комбінезончик ззаду так зав'язується. Я дуже люблю такі речі і матеріал точно такий самий, як у цього синього і бордового костюма. Дуже м'ягусінький, дуже зручний. Замовила ще один такий самий корсет собі. Бачите, на застіжечки, чорний, у мене такий є білий, повторила. І ще одну, вона типу як на грудях тримається. От такий замовила собі, що це, жилеточка, да, така? Побачимо, бо в мене з такого, з такої самої тканини, з такої самої розцвітки є жилетка, яка отак одягається. Я вирішила собі взяти ще таку. Короче, примерка буде дома, девочки. А, ну і куди ж я сорока без, брюль... без брюликов, хотіла сказати, без біжутерії. Я замовила собі такі чорні і біленькі а, сережки, хоча в мене дуже пухнуть вуха, але іноді хочеться під якийсь там наряд одіти.
Olha o bico do fuzil, vai tomar só rajadão. Vai, toma, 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 vai, toma, rajadão. Vai, toma, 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 vai, toma, rajadão.
Tu não tá prestou atenção. Vai, toma, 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 vai, toma, rajadão. Olha o bico do fuzil, tu não tá prestou atenção. Vai, toma, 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 vai, toma, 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 vai, toma, rajadão.
Та я бачу, в тебе той ж- живот спереді тебе йде. Ти супчик їла, да?
Привіт.
Привіт.
Що ти там зробила?
То мене двері так лупанули. Я думаю, що я капці не подерла.
Чую, чую, кричиш? А, така.
Да.
Я думала, ноготь било.
А я.
Хто за що? Хто за капці, хто за ноготь. Ну да.
У мене ще чоловік, ну, типу, приїжджає раніше спеціально, щоб я поїхала, то я, типу, не можу раніше вийти. Вона так прям з запасом.
Угу.
А ці їду, думаю, о, буду вовремя. Угу. На шість годин.
А ну давай только.
I'll get you up and going out of bed. Don't stay awake for too long. Don't go to bed. I'll make a cup of coffee for your head. I'll get you up and going out of bed. And I don't stay awake for too long. Don't go to bed. I'll make a cup of coffee for your head. I'll get you up and going out of bed. And I don't know how long I'd stay for. It's okay, I'll knock on your door. But you come down and get me. I like it when you hold me tight. You make me feel nice. The green in your Eyes makes me feel warm inside. Don't stay awake for too
Так, пані та панове, хто мене дивиться, дивиться, я не знаю. Сьогодні в мене було, як виявилося, шість процедур. Я прорахувалася зранку. Я безмежно заморилася. У мене було сьогодні двоє війок, і в мене просто спина моя покинула чат. Я останні тридцять хвилин просто крізь сльози майже робила нарощування. В очередний раз поняла, що це стоїть просто набагато більше, ніж скільки я беру. Треба <laughs> підвищувати прайс на вії, бо я можу вмерти тут під час вій. На годиннику я вибачаюсь. дев'ять сорок вісім вечора. Я ще навіть нічого не їла. Я пила тонік і каву. Взагалі нічого не їла сьогодні. Коротше, що хочу сказати. Всім, хто дивився цей влог, ем, прошу поставити лайкосик, написати коментар, як вам, чи, чи, як, чи сумували взагалі ви, що влоги не кожен день тепер виходять. І чи варто далі продовжувати, бо бачу, що переглядів менше стало. Мене це розстраює. Будь ласка, хто перший раз дивиться, підпишіться. У мене багато цікавого контенту. Підпишіться на мій інстаграм, на ТікТок, в описі залишу. І хочу подякувати всім за перегляд ще раз. Я піду домой спать, бо мені ще треба щось поїсти, помитись. Всіх цьом обіймаю. Люблю.